Звичайно, поєдинок однієї шістнадцятої – це вже дуже відповідально. Ну і тим паче суперник дуже і дуже непростий. Суперник, з яким мають проблеми у цьому сезоні, ну, майже всі в У П Л. Суперник, який ставить перед собою завжди амбітні цілі. І я думаю, Кубок України для ел ен зе не виключення. І склад цієї команди на сьогоднішній матч має багато про що нам сказати у плані цілей команди Віталія Пономарьова на тридцять четвертий розіграш Кубка України з футболу. Що ж, друзі, вітання команд. Те, що ми сказали про ел ен зе і про силу, перспективи цієї команди, не відміняє того, що ел ен зе сьогодні, безумовно, має бути складно, тому що харківський «Металіст» також команда непроста. Так, я думаю, ні для кого не секрет, що «Металіст» є наймолодшою командою першої ліги. І... Увага, де подача від Луціва. Немає удару, а ось тут вже є спроба від Дениса Підручного. Заблоковано цю спробу. Тепер контратакує Шарі. Так. Удар по воротах Владислав Рибак. Так, ну і, звичайно ж, Даніл Тепляков, ще одне, ще одна велика втрата. Центральний півзахисник «Металіста» Даніл Тепляков у матчі з Прикарпаттям він зазнав травми, був замінений по перерві. І так до цього матчу і не відновився. Це велик, величезна неприємність. Гравець надзвичайною працездатністю Даніл Тепляков великий обсяг роботи у центрі поля виконує, як на атаку, так і на захист багато працює, і без м'яча. Слідкуємо за атакою ел ен зе. Танковський удар по воротах, один нуль. В'ячеслав Танковський відкриває рахунок. Забиває у ворота своєї колишньої команди Танковський.
Гол у ворота команди «Металіст» забив В'ячеслав Танковський, номер шостий.
Шостий номер ел ен зе у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три відіграв повний сезон за «Металіст», коли харків'яни виступали в українській прем'єр-лізі. Потім було Дніпро один у кар'єрі В'ячеслава, ну і от тепер в ел ен зе грає цей центральний півзахисник В'ячеслав Танковський. Ну а це досвід, це клас, це рівень Танковського. Про це дуже добре у «Металісті» знають. Так, тут небезпечно! А оце вже справді дуже класний момент. Я б сказав, найгостріший у нашому матчі. Євгеній Санько його створив.
Танковський е, запускає Пастуха і... Віталій Федорів рятує свою команду. Ну а там Владислав Рибак просить про допомогу, щось тримається за ногу. Голкіпер Металіста. В ситуації підстрахували свого капітана. Запасний голкіпер Металіста. Натякають нам режисери на те, що може бути і заміна. Ну, сподіваємось, що Влад Рибак зможе продовжити цю гру. Танковський, є вільна зона. Справа і зліва. Ось зліва отримує а, Пастух. Ось, ось зараз Пастух робить простріл. Яшарі, удар! Влад Рибак! Оце здорово. Оце так сейф від Рибака. Буде кутовий. Денис Кузик біля м'яча. Подача. Ну далі стійко удар! Повз ворота. Буде удар від воріт. Роман Дідик грав головою. Вище за всіх у цьому епізоді виявився. Яшарі. В штрафному майданчику. І Солов'ян указує на точку пенальті. Дивимось на повторі. Олександр Цвіренко грав з Яшарі. Асінор біля м'яча. Удар по воротах! два нуль. Асінор реалізує цей одинадцятиметровий, розводить по кутах Рибака і м'яч. Ну, показує нам Олександра Цвіренка, звичайно, в пенальті, чесно скажу. Відчував Яшарі, що ззаду є Цвіренко, і як заправний нападник впав, але сам момент контакту. Ось, друзі, я тут на повторах його не бачу, чесно кажучи. Агімян по лівому флангу. Небезпечно. В'ячеслав Танковський. Під ліву ногу Танковський удар. Рибак забирає м'яч у руки.
Пастух. Скидка на Рябова. Рябов в штрафному майданчику. Шерстюк встромляє ногу. Пастух – один з тих футболістів, які, можна сказати, разом із Віталієм Пономарьовим перебрались до ЛНЗ із Руху. Ну, я не маю на увазі, що вони разом прийшли. Мають двадцять дев'ять років цьому лівому захиснику. А тут Авагімян на Пастуха. Пастух під ліву ногу і пробиває Пастух! Влад Рибак. Видовищний момент на вісімдесят шостій хвилині нашого матчу. Шаповалов, Шахмаєв, Василь Луців. Луців вирішив пробити у руки Паламарчуку. Друзі, ну що, напишіть у коментарях, будь ласка, які ваші думки з приводу цього поєдинку. Я б так, підсумовуючи, так, да, слідкуємо за атакою ЛНЗ, удар, заблоковано цей удар. А, чесно кажучи, другий гол, звичайно, Металіст після другого голу якось і не зібрався вже так, щоб найсильніших із свого ростеру проти першолігового Металіста, каже про те, що Пономарьов саме хотів повернути своїй команді ось цю впевненість, яка у останніх там двох матчах УПЛ десь, можливо, підзагубилася у черкаської команди. Олександр Соловйов, головний арбітр і одна, безумовно, одне з ключових дієвих осіб сьогоднішнього матчу, дає фінальний свисток з рахунком два нуль. ЛНЗ перемагає і крокує далі, крокує в одну восьму фіналу Кубку України з футболу.